Дуже багато інформації, вона між собою пов'язана, переплутується, інколи вже навіть забуваєш, що кому говориш за якийсь там дванадцятий ефір за день. Тому так, дійсно летить. Коли є загроза і по класиці треба дві ракети пускати по цілі. Ну, тобто вірогідність ураження більша. Ну, там вже приймає рішення командування, наскільки ефективно. Якщо це засіб такий, як АйрисТ, там, допустимо, так, наприклад, беремо, то там достатньо одної. Якщо є там БУК чи ще щось, то, можливо, і дві будуть випускати, тому що загроза попадання там Х сто один чи іншої, ну, високою. Тому, звичайно, якомога раціональніше використовують ці засоби, але все ж таки потрібно розуміти, що ракети для нас сьогодні, ми не, не рахуємо гроші, наскільки вони цінні. Вони безцінні, тому що їх треба просто, їх просто дуже треба для того, щоб, для того, щоб захистити наших і війська, і мешканців, і так далі. Ну, що стосується <clears throat> цих ракет, дійсно, це вперше безпрецедентно було збито кинжалом, між Петріотом збито кинжал. Наразі вже маємо тринадцять підтверджених збитих цих цілей. <clears throat> Дійсно, противник підготувався до цих атак, бив по столиці. Певні заходи проводилися в столиці. Противник, розвідка про це, очевидно, знала, тому хотіли, ну, доволі відчутний удар завдати по країні. Ну, ось і Петріот показав себе один раз, потім другий, третій, і вже тринадцять кінжалів, ну, дев'яносто шоста бригада – це дійсно одна з таких бригад, які сьогодні захищає столицю, країну і показує такі результати. І хотілося б якомога більше, щоб бригад вже мали таке озброєння, як ці хлопці. <clears throat> Але разом з тим хочу зазначити, що чимало бригад, які є, і не лише там дев'яносто шоста, бо вона охороняє там Київщину і північ України, взагалі це в повітряному командному центрі. Є в нас бригади і в Західній Україні, в Центральній, і в інших областях, зенітні ракетні, чиї підрозділи на умовах ротації, як і підрозділи дев'яносто шостої, їздять на південь, на схід, на північ. Ну, тобто там несуть, ведуть бойові дії певний час, кілька місяців, потім вертаються, їдуть за них інші. У нас нема так, що бригада стоїть там в Стрию там, чи в Кам'янки-Бузьке, як у Львові, під Львовом, і вони там собі тихенько відпочивають. Ніяк, ні, так не ні. Вони всі їздять, всі є, мають великий бойовий досвід, ну і захищають і там, і там країну. <clears throat> Ну, те, що ракет дійсно багато, це ми побачили, по, навіть ми робили інфографіки такі, от, то що, якщо ви бачили за травень, червень, синенькі такі картинки, поставили так докупи всі інфографіки за день, і можна собі просто порахувати і уявити, яка кількість ракет потрібна, щоб відбивати, власне, такі атаки.
Так, так.
Звичайно, хотілося б дрони знищувати більш якоюсь раціональнішою зброєю, ну, дешевшою в плані, в плані того, що, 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 що її, ну, раціональніше використовувати, таку як стрілецька зброя, кулемети, Пе Зе Ер Ка. Ну, але ми вже з вами проговорювали так, що вночі і малий радіус дії, от, власне, з П П О сухопутних військ, П П О інших сил оборони, ну, на жаль, не дозволяє. Тому основними, хто збиває шахеди, все ж таки залишаються зенітні ракетні війська.